Добрий день, шановні глядачі! В ефірі наша нова програма «Новини фізики». І не поспішайте тікати від екранів, адже ви, мабуть, думаєте, що фізика – це лише для сталих, розумних професорів. Сьогодні ми вам покажемо, що фізичні явища оточують нас звідусіль. Наші кореспонденти сьогодні побувають в різних куточках навколишнього середовища і покажуть вам різні фізичні явища, які потрібно вивчати всім, і закони фізики, які також потрібно досліджувати абсолютно кожному. Будь-який рух фізичних тіл у просторі також вивчає наука фізика. Які закони діють на предмети, які пересуваються у просторі, як зменшити тертя, як зменшити витрати енергії на пересування будь-яких фізичних тіл у просторі – все це потрібно знати кожному. Ці знання використовуються в повсякденному житті. Процеси випаровування і конденсації – це теплові фізичні явища, що вивчає наука термодинаміка. Зараз ми спостерігаємо процеси перетворення води з одного агрегатного стану в інший. Процес горіння – це теплове фізичне явище. До речі, закони фізики треба знати всім майстрам, щоб правильно збудувати пічку, в якій тепло йшло до хати, а дим із хати, а не навпаки. Сучасне життя неможливо без використання електроенергії. Це електричні явища і одночасно світлові. Без знання законів оптики ми не змогли б зробити окуляри. Оптика вивчає процеси проходження світла крізь різні поверхні і закони, за якими світло відбивається від різних поверхонь. Рухи рідин, наприклад води, вивчає галузь фізики гідродинаміка. Знати закони гідродинаміки необхідно для того, щоб, наприклад, сконструювати корабель або якийсь інший плаваючий об'єкт. Закони руху фізичних тіл у газовому середовищі, наприклад, у повітрі, також вивчають окремі галузі фізики. Закони газодинаміки потрібно знати для того, щоб, наприклад, правильно розрахувати форму тіла, яке має рухатись у повітрі по заданій траєкторії.
Я сподіваюсь, сьогодні ми вам довели, що знати закони фізики необхідно не тільки професорам. Отже, вирушаємо у чарівний світ фізики.